Хати вже немає.
Коти. Це не люди. Ми ночами вже не спимо.
Я другу прийшов допомагати. Головне, що він живий.
4:30 це таке бухнуло. Ну, щоб такого, що щось летіло, я такого нічого не чула. Ну як, якийсь шум то й був, а тоді як бухнуло, ну це ж взагалі капець. У мене ще ж і бабушка, 77 років лежить. Так, звісно, страшно.
Погреба немає, кухні літньої немає, хати вже немає. Ну а що, ну ви самі бачите. Ото, Льоха, а то все є у ящиках.
Що ви тут збираєте, забираєте, що тут можна?
Ну, що лишилось? Документи є, може, фотографії. Ну, що можна винести, будемо виносити.
Документи знайшли, так?
Да, які знайшли. Андрюха, бери. Стой, стоп.
Коти. Це не люди. Це не люди, це взагалі по мирним жителям таке робити. Ми ночами вже не спимо. Я цю ніч і не спала. Це тривога, тривога, і вікна дивилася, а тоді тільки проснула і прилетіло. Як тривога, вдома сидимо, а як бомблять, як перебомблять, між є пробіли, і тоді туди біжимо. Вже четверті сутки не сплю. Після 24 числа, як у нас у городах прилетіло там у хату, я боюся спати.
Я другу прийшов допомагати. Кришу розкрило, вікон немає, дверей в хаті немає. Ну, я подзвонив зранку йому. Головне, що він живий.